Вітаю! З оглядом подій, які сталися за останній тиждень на Хмельницькій атомній електростанції та в енергетичній сфері, Сергій Костючик. Сьогодні серед головного: Міністерство енергетики України перевірило готовність обленерго до зими в умовах ракетних обстрілів. Чергове засідання робочої групи на ХАЕС з надання допомоги військовим частинам. Колектив атомної станції долучився до допомоги постраждалим громадам Шепетівського району. У День української писемності та мови працівники ХАЕС написали радіодиктант національної єдності. Транспортники Хмельницької АЕС відзначили День автомобіліста та дорожника. Вперше на ХАЕС стартував профорієнтаційно-освітній проєкт «Атомна школа». Подробиці далі. Штаб з ліквідації наслідків воєнної надзвичайної ситуації в електроенергетичних системах, утворений при Міністерстві енергетики України, провів перевірку готовності операторів системи розподілу електроенергії у всіх областях країни до зими в умовах російських обстрілів. Було виконано завдання з відновлення електропостачання, ремонтів основного обладнання мережевої інфраструктури, вжито заходів з посилення інженерного захисту основного обладнання, забезпечення керованості в умовах відсутності централізованого електропостачання та зв'язку. Перевірено наявність аварійного запасу матеріалів та обладнання для виконання аварійно-відновлювальних робіт. Також опрацювалися сценарії реагування у разі втрати основних джерел енергопостачання. За підсумками перевірки штаб доручив операторам системи розподілу доопрацювати сценарії оперативного відновлення електропостачання споживачів, зокрема об'єктів критичної інфраструктури. До роботи штабу було залучено також уповноважених представників Держенергонагляду, НКРЕП, Служби безпеки України, НЕК «Укренерго» та інших. 27 жовтня відбулося засідання робочої групи ВП ХАЕС по співпраці з волонтерськими організаціями. Члени робочої групи розглянули звернення військових частин, які надійшли на адресу Хмельницької АЕС, з проханням надати допомогу. Кожен працівник атомної станції має можливість взяти участь у засіданні, де розглядаються запити військових та надаються звіти. Присутні ознайомилися зі звітом щодо переданого за минулий період обладнання. Після цього був представлений аналіз щодо використання громадської організації «Енергія наших сердець» коштів, які перерахували працівники ХАЕС. Під час засідання опрацювали нові звернення військових та прийняли рішення про закупівлю того чи іншого обладнання. Майже півсотні працівників ХАЕС нині захищають від ворога батьківщину. Отож, присутні обговорили та прийняли рішення, як оптимізувати надання допомоги колегам-захисникам. Продовжуємо підтримувати воїнів, наближаємо перемогу разом.
До допомоги постраждалим громадам Шепетівського району долучилися працівники Хмельницької АЕС. За кошти, зібрані атомниками та перераховані на рахунок громадської організації «Енергія наших сердець», волонтери оперативно закупили необхідні матеріали для відновлення осель – ОБС-плити, шифер, плівку, інші матеріали. Вантажівка вирушила до постраждалих громад, де атомники, представники організації молоді ППО ХАЕС роздали матеріали мешканцям домогосподарств. Представники різних підрозділів атомної станції у неділю зібралися, щоб допомогти відновлювати будівлі Крупецької громади. Протягом дня атомники працювали у приватних домогосподарствах, а також на соціальних об'єктах. Зокрема, наводили лад у будівлі дитячого табору в селі Стригани, який сильно постраждав, прибирали скло та розбитий бетон, ремонтували дах та забивали вікна у кімнатах відпочинку і бібліотеці. На знак подяки голова Крупецької ОТГ Валерій Михайлюк подарував колективу Хмельницької АЕС прапор України. 27 жовтня на честь українського літописця Нестора відзначається День української писемності та мови. Упродовж століть українська мова зазнавала суттєвих утисків і заборон з боку різних держав. Нині українська мова має державний статус, налічує близько 256 тисяч слів і включена до списку мов, які успішно розвиваються. Разом з усією Україною працівники Хмельницької АЕС вдруге долучилися до всеукраїнської акції єднання, написали радіодиктант національної єдності. У День української писемності та мови вже 23 роки поспіль представники різних професій беруть участь у флешмобі на підтримку України. Радіодиктант щоразу об'єднує людей усіх континентів. Текст цьогорічного диктанту «Дороги України» написала поетеса, перекладачка, авторка прозових творів, лауреатка Шевченківської премії Катерина Калитко. Зачитав диктант актор театру та кіно, театральний режисер Олексій Гнатковський. Любіть та плекайте українську мову. В останню неділю жовтня автомобілісти й дорожники відзначають професійне свято. Транспортники Хмельницької АЕС професійно виконують покладені на них обов'язки з перевезення персоналу атомної станції й вантажів, подекуди з небезпечних місць, займаються обслуговуванням і ремонтом автомобільного транспорту й доріг. Колектив цеху доклав зусиль, аби День професії цьогоріч закарбувався в пам'яті приємними емоціями та приніс користь захисникам. Напередодні Дня автомобіліста транспортники ХАЕС взяли участь у спортивних заходах спартакіаді цеху. Працівники провели турніри з футзалу, перетягування канату, дартсу і настільного тенісу. Щоб підтримати оборонців та передати кошти на відновлення техніки ЗСУ, працівники транспортного цеху провели розіграш благодійної лотереї. Лоти для доброчинної справи виготовила та надала Тетяна Шпак. Патріотичні вироби працівниці ТРЦ тепер милуватимуть око колег, а зібрані 5600 гривень наближатимуть омріяну перемогу.
Вперше на Хмельницькій АЕС стартував профорієнтаційно-освітній проєкт «Атомна школа». Його мета – популяризація атомної енергетики, налагодження партнерських стосунків підприємства із навчальними закладами Нетішина та зони спостереження ХАЕС, а також підтримка позитивного іміджу атомної станції з метою формування якісного потенційного кадрового резерву ХАЕС з числа здобувачів освіти. Учасників заходу привітав генеральний директор ВП ХАЕС Андрій Козюра. Побажав, щоб знання, здобуті в атомній школі, стали в нагоді у майбутньому. Близько 40 старшокласників ліцеїв та гімназій міста Супутника та 30-кілометрової зони ХАЕС у процесі навчання матимуть змогу не тільки отримати знання у сфері атомної енергетики, а й дізнатися про роботу підприємства зсередини. Також на учасників проєкту чекатимуть екскурсії на промисловий майданчик та в основні підрозділи ХАЕС, лекції та практичні завдання від керівників, провідних фахівців, інструкторів, ділові ігри, спілкування із представниками профільних вишів, молодими спеціалістами, стажування на посадах персоналу Хмельницької АЕС. Це був огляд тижневих подій на Хмельницькій атомній електростанції. Більше інформації дивіться та читайте на офіційних сторінках ВП ХАЕС у соціальних мережах. Тримаємо стрій, разом працюємо для перемоги. Слава Україні!